Привіт, мене звати Артем, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом вибору країни для навчання після 11 класу. У цьому відео, чесно, без прикрас, розкажу, що варто знати і що варто враховувати українцю для того, щоб правильно обрати країну, в якій ти захочеш жити і надалі після закінчення навчання. Окей, сьогодні мова йти буде виключно про Європу. Можемо починати. Першу країну, яку я розглядав, це була Ірландія. Ірландія насправді досить перспективна країна для навчання і подальшого прожиття. Чому? Плюси Ірландії. Перше, швидко отримаєш паспорт. Через 5 років прожиття, враховуючи навчання, тобто 3 роки повчився, 2 роки попрацював, і по факту ти вже отримав паспорт і ти громадянин ЄС. Це зручно, це швидка легалізація. Друге, в Ірландії англійська мова. Я, якщо що, зараз маю на увазі Північну Ірландію. Там англійська мова, національна мова. Тобто, в принципі, нічого нового вчити й не треба вже. Набагато легше, знову ж таки, з отриманням паспорта. Ну і якісна освіта, якісне життя і англомовне суспільство, знаєте, це більш перспективно, тому що, ну, все, що стремиться до англійської, то це круто. Але, знову ж таки, в Ірландії мінуси. І ось чому я не обрав її. Перший для мене один з найвагоміших мінусів – це погода. В Ірландії майже завжди дощі і сиро. Тобто, якщо ви алергік, чи ви знаєте, що у вас є якісь хвороби, які пов'язані з зміном клімату, чи не переносите ви якісь різкі зміни, чи взагалі ви не зможете просто жити в сірій країні, там, де зимою не опускається температура нижче нуля, але й літом вона не сильно піднімається нижче 20. Тобто, знаєте, він такий помірний, не холодний, але там вітри, там дощі часто, і це трошечки, знаєте, ну, трошечки таке собі. І другий мінус, серйозний мінус, це то, що в Ірландії житловий криза.
Що це означає, запитаєте ви мене? А я вам зараз покажу. Зайшовши на дефолтний сайт з дефолтним дизайном, знайшов найдешевше житло тільки за 1200 євро. І то це студія з ліжком, ну, тобто просто халупка. 1200 євро – це найдешевше. Ну, просто уявіть собі, капець.
Тобто, що це означає? Будинків для всіх не вистачає, тому що всі люди, в принципі, хочуть їхати або в столицю, в Дублін, або в великі міста, яких там, ну, небагато. Більшість Ірландії – це села. І за цього в Дубліні, наприклад, щоб знайти житло, до нього може вишукатись черга з 50 людей. Тобто, ну, це дуже багато. І уявіть собі, ви стоїте, якийсь там 49-й, ви біженець, переселенець, можливо, навіть у вас і є гроші, але серед 50 людей, скоріш за все, орендодатель, ну, не вибере вас. Він вибере того стабільного якогось ірландця, в якої є робота, який може стабільно приносити йому доход. І от із-за цього, із-за цієї величезної кількості людей в чергах і із-за цих величезних цін на житло, Це трошечки тяжко. А ще й плюс погана погода. І, знаєте, саме для мене це не дуже перспективна штука. Але, якщо ви не такі, як я, я впевнений, таких багато, то, знаєте, це досить хороший варіант. За 5 років отримайте паспорт, вивчитесь. Тільки єдине, що там треба буде закінчити школу. Тобто ще один клас провчитись в школі чи на курсах спеціальних. Якщо коли ви туди прийдете, там є такі організації Тусла і так далі, ніби одна є платна, друга безкоштовна. Безкоштовна вас заселять типу в табір біженців, а платна прям вас заселить в квартиру. Тобто, якщо у вас є гроші, якщо у вас є бажання отримати хорошу освіту і вам клімат не перешкода, то Ірландія чудовий варіант в Європі. Другий варіант, який я серйозно розглядав, це Австрія слеш Німеччина. Чому Австрія слеш Німеччина? Тому що я знаю німецьку на такому, ну, на А2, А2 дотягую на такому рівні, і Австрія в цьому випадку є досить перспективною. Розказую чому. Отже, в Австрії діє така акція. Якщо ти знаєш німецьку на А2 і складаєш екзамен на А2, тобто підтверджуєш свій рівень, то ти вже можеш поступити в університет на мовні курси з німецької. Як це працює? Отже, ти здаєш екзамен на А2. І з цим екзаменом ти приходиш, ти вибираєш рівень, наприклад, от на мовних курсах B1, вчиш B1, вибираєш B2, вчиш B2, і так аж до C1 німецької. І тоді ти вже можеш приступати до навчання в університеті. Все було б дуже добре, якби цей екзамен до C1, по-перше, німецька трошечки тяжка мова, не сильно тяжка, але тяжка, отак от, щоб її просто брейнштормити швидко. І це треба зробити, ну, тобто, на це в тебе може піти рік, а може піти й трошки більше. Тобто, дається рік часу, але ти можеш відтермінувати і вивчити за 1,5 роки. Но що мене відштовхувало, це час витрачений тупо на вивчення німецької мови. Тобто, ти по факту сидиш, байдикуєш, нічого не робиш, не вчиш, ну, вчиш німецьку, і там якісь ще предмети, може математику і все, якщо тобі треба для профіля в університет. Ось. І це трошечки печально, бо один рік ти по факту ти можеш витратити на саморозвиток, і це знову ж таки варіант не для всіх, тобто, ну, не для мене, але обов'язково знайдеться хтось, кому він підійде. Тому я розказую, і ви, знаєте, занотовуйте. В Австрії, в Відні саме чудове життя, ціни, да, вони великі, величезне місто, є попит, але, знову ж таки, ну, не баснословно величезні гроші ти будеш віддавати за гуртожиток, тобто десь приблизно в місяць хороший гуртожиток, там 500 і вище, там 500-600 євро, ти будеш жити сам в місяць, ніби там вже все включено, вода, електрика, все включено, кухня, ти живеш, рік вчиш мову німецьку і потім можеш вчитись спокійно на німецькій в уніку. Ось, Відні.
Тому так. А в Німеччині схожа ситуація. В Німеччині щось по типу. Так само ти маєш вивчити мову на курсах до B2, але в Німеччині трошечки зараз, знаєте, політична ситуація там з біженцями не дуже, тому я не розглядав би її. Хочу повторити, чому я не говорю про такі країни, як Іспанія, Франція, Італія там і так далі. Так? Їхня ключова штука в тому, то, що там ти маєш знати мову саме цієї країни. Тобто, Іспанія, наприклад, легалізація 10 років. Якщо ти знаєш іспанську, то в принципі можеш їхати спокійно. Про Португалію не скажу. Франція так само. Якщо знаєш французьку, то, ну, звичайно, їдь в Францію. Я зараз говорю про більш такі варіанти, коли ти знаєш англійську. В школах у нас в більшості вчать або французька, або німецька. Тому варіанти, які підійдуть для більшої кількості людей. І ось саме це буде наш третій варіант – це Польща.
O kurwa!
Польщу я сам обрав і зараз розкажу чому. Почнемо з того, що Польща – це, так би мовити, історична земля, куди ви почали вже виїжджати українці. Зараз в Польщі знаходиться приблизно 3,5 мільйона українців. Уявіть собі цю кількість. Це просто капець. Тобто в великих містах в Польщі, ну, наприклад, візьмемо Лодзь, візьмемо Варшаву. В Варшаві 150 тисяч, в Лодзі 70 тисяч приблизно. І це офіційно, ну, неофіційно, звичайно ж, більше. Тобто, ну, уявіть собі, в Варшаві 150 тисяч українців, навіть якщо населення 2 мільйони чи скільки там, величезна кількість, ти завжди їх будеш бачити. Тобто, можна сказати, ти поступово інтегруєшся в Євросоюз без такої радикальної європізації. Я, так би мовити, підійшов до схожого менталітету країни, але вже яка в ЄС, яка вже досить таки добрі в неї зарплати, досить таки непогана освіта, досить таки непогані люди. Отже, плюси Польщі. Почнемо з того, що там дешево. Відносно іншої Європи, там ціни не настільки великі. Порівняно з Німеччиною, порівняно з Австрією, особливо великими містами, як Відень, як Берлін, як, я не знаю, Амстердам, Брюссель, Париж. Там нижче набагато, на порядок. Так. Особливо, якщо ми не будемо брати до уваги Варшаву, бо в Варшаві останнім часом ціни піднялись, а в інших містах, ну, наприклад, Лодзь, ціни досить таки тримаються стабільно.
Ось можете побачити порівняння цін на квартири в Варшаві і на квартири в Лодзі зараз буде. Приблизно в Варшаві квартири в 1,5-2 рази дорожчі.
Окей, другий плюс. Польща дуже-дуже rapidly, rapidly getting better and better. Вона дуже зараз радикально піднімається в економічному плані. У неї ріст, стабільний ріст економіки 5% в рік. Це дуже непогано. От Польща 90-х і Польща сьогодення просто не порівняти. Дві різні країни. Польща дуже правильно зробила в економічному плані, і як країна Східної Європи Це просто шик. Тому що в них ще не встигли ціни піднятися, у них злоти в країні, тобто у них не євро. Вони не уніфіковані, за цього їхні ціни ще й до сих пір тримаються плюс-мінус на одному рівні з Україною. Тобто, другий плюс – ціна на продукти. Тобто ціни на житло, на продукти, на послуги, вони не настільки великі, як в західноєвропейських країнах. Давайте наведу простий приклад. Піти здати на права. В Україні, я дивився, це плюс-мінус 500 євро, да, сьогоднішнім курсом 25 тисяч гривень. Раніше було б це 600 євро. Зараз в Польщі ціна, щоб здати права, приблизно 700, 800, ну, до 900 євро. Ну, це мені чат сказав, знову ж таки, може, ви виправте мене, якщо я не правий. Але, ну, візьмемо, давайте середину 800 євро. Ціна на 200 євро всього більше, а ти отримаєш права європейського зразка. Ну, не круто ж це? Круто. Освіта. Освіта в Польщі, чесно, непогана. Тобто, відносно України вона краща. Звичайно, вона не дотягує до західноєвропейських країн, але якщо в тебе є змога вчитись на англійській в Польщі, якщо в тебе є амбіції і бажання йти вгору і вгору, то, в принципі, знаєте, дешево і сердито, так би мовити. Мінуси також є. Друзі, вітаю! Вже на монтажі сів і помітив, що забув сказати основне, в чому перевага Польщі над іншими країнами, які знаходяться далі від України. Те, що там насправді легше знайти друзів. От як не вийде в тебе з поляками знайти друзів, то ти зможеш закінтуватися з українцями або закінтуватися з східноєвропейськими ребятами. Схожість менталітету — це означає, що тобі набагато легше адаптуватись, хоча країна уже європейського зразка. І це дуже-дуже круто. Наприклад, ви поїхали в Іспанію чи в Францію, і місцеві ребята не хочуть з вами кентуватись, тому що ви просто різнитесь, у вас інші приколи, ви виросли на інших мультиках, на інших фільмах в дитинстві і так далі. А поляки плюс-мінус схожі, і тим більше там купа українців. І за цього, в принципі, це дуже такий, ну, як я говорив, дуже м'яка європізація. Ми соціальні істоти, і нам потрібні друзі. І за цього це дуже вагома причина поїхати в Польщу. Отже, які ж мінуси в Польщі? Ну, почнемо з того, що щоб отримати паспорт Польщі, треба потратити 10 років. Так, Польща не дуже сприйнятливо ставиться до роздавання своїх паспортів направо і наліво, але з одної сторони це й правильно. Тому що якщо ти роздасиш паспорти якимось іммігрантам, які пробули всього 3 роки в тебе в країні, то це не поляки, вони не встигли ополячитись, так би мовити, ну, стати вже частиною суспільства. Що ми можемо побачити на прикладі Західної Європи. В Польщі останнім часом ставлення до українців справді погіршилось.
Про це багато хто говорить, і це, так би мовити, помітно. Але, знову ж таки, ми маємо зрозуміти, чому це сталося. Після 22-го року Польща прийняла велику кількість українців. Ці українці були там на, так би мовити, на соціалі. Вони отримали соціальні payments від держави. І українці трошечки зловживали цим. Поляки, вони історично більш радикальна нація, вони такі націоналістичні, вони за Польщу. Якщо хтось починає наживатись на польській, вони починають уже возмущати, що це за фігня. І от поляки так і зробили, українцям скоротили соціал, і українці почали трошечки випендрюватись. Ну, вони вже поступово скорочують, скорочують, от навіть зараз з вступом в Польщу. Раніше ти міг вступити в Польщу, по факту навіть не знаючи польської на Б2, да? 2 роки назад навіть. Зараз уже треба знати польську мінімум на Б2. І це має бути підтверджено сертифікатом мови. Ось так. Зрозуміло, що трошечки сумно, але знову ж таки, якщо думати з точки зору поляків, то це все правильно. Вони роблять так, щоб їхня освіта визнавалась краще, щоб люди поступали розумніші, щоб всяке бидло не їхало. Тому, друзі, ідеальних країн немає, на жаль, ідеальна країна там, де ти народився, пам'ятайте це. І якщо вже вибирати серед дешево-сердито, то Польща насправді виграє. Порівнюючи з іншими східноєвропейськими країнами, наприклад, Словакія, Угорщина, Румунія, Сербія, Болгарія, ну, Польща, звичайно, більше краще. Та сама Словакія, там, де Фіцо, прем'єр-міністр, який, блін, проросійський, чи Угорщина, ну це взагалі капець. От Чехія, що кажуть, непогано, але Чехія, вона, знаєте, більш така стабільна. Тобто Чехія, вона стабільно розвивається, вони там свої 3% в рік ВВП і так далі. Да, вони зараз краще, трошечки по рівню, знаєте, по рівню життя, ніж Польща. Тобто, ну, от приблизно, от Чехія і от Польща, да? От Чехія тут стоїть. Але Польща відносно рівню розвитку, вона ось така. А Чехія, вона десь ось така. І Польща вже нас доганяє цю Чехію. Вона дуже швидко її обганяє. Звичайно ж, завдяки українським біженцям, завдяки іншим обставинам, але не тільки. Поляки добре роблять, їхня країна розвивається, в них хороша національна ідея, тому поляки в цьому плані молодці. Ось, в принципі, такими, знаєте, ідеями я керувався 17 років. Можете написати ваш фідбек, можете написати коментар, можете написати, куди ви поступили, як ви поступили, чи раді ви цим, чи щасливі ви своїм вибором. Поки я говорити не буду, чи я щасливий своїм вибором, я ще там не був, але, знаєте, якби раціонально думаючи, мені здається, це найбільш підходящий варіант на сьогоднішній день. Тому я вдячний вам за перегляд, друзі. Прошу вас, поставте лайкосик і підпишіться, будь ласка. У мене 60 підписників, але, знаєте, це легко змінити, якщо ви поставите той лайк. Тому дякую вам за перегляд, друзі.
Їдьте вчитись в правильні країни, щоб потім не жалкувати. Надіюсь, вам це відео допомогло. Дивіться ще ресурси, ще відео, вивчайте інших блогерів, тому що чим більше, тим краще, а занадто багато не буває.